Благодійний фонд Євгена Пивоварова спільно з благодійною організацією Direct Relief передали 150 комплектів інтегрованих систем зберігання та передачі енергії. Вони забезпечать безперебійне електропостачання для об'єктів критичної та соціальної інфраструктури.
Ми сьогодні працюємо над тим, щоб забезпечити максимальну автономність і енергоавтономність для кожної лікарні, для кожного відділення ДСНС, для кожного садочку, для того, щоб дійсно ми витримали, і це є стратегією нашої країни з побудови нових локальних енергомереж, які вже будуть стійкими під час навіть мілітарних загроз.
10 таких систем отримали й рятувальники. Пристрої розподілять між підрозділами області, в першу чергу, щоб забезпечити безперебійний зв'язок.
Постійне енергоживлення, підтримання постійного зв'язку і обміном інформації – це є основне завдання нашої роботи, тому що при отриманні інформації швидкої, її опрацювання, значить, приймаються швидкі рішення і усуваються ті недоліки.
Також системи отримали 26 медичних закладів міста. Зокрема, 5 з них передали Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Безперебійне електропостачання – це одна з самих критичних складових в передачі даних, в роботі Центральної оперативно-диспетчерської служби, в роботі підстанцій, в роботі взагалі бригад. У нас всі об'єкти забезпечені генераторами, але, знаєте, поки підеш і включиш той генератор, пройде декілька хвилин, а за ці хвилини хтось може втратити своє життя.
Завдяки цим установкам Житомирщина зможе легше перенести відключення світла та забезпечити безперебійну роботу критично важливих закладів міста.
Слова і ще раз вдячності від наших підопічних, від наших пацієнтів, від наших хворих за ці безперебійники, які дозволять нам в непрості часи легше пройти відключення електроенергії.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал СК1.